Був випадок, коли бармен зателефонував на лінію 102 і повідомив, що їхній відвідувач в нетверезому стані сів в автомобіль, і було зреаговано, насправді цю людину було притягнуто до відповідальності. Був у нас такий виклик, повідомлено про те, що водій підозрюється в тому, що їде в стані алкогольного сп'яніння. Було затримано транспортний засіб, зупинено. Під час зупинки водій автомобіля почав викидати з вікна невідомі предмети, а саме пристрій, схожий на зброю, на пістолет, і речовину невідомого походження сіро-зеленого кольору. Пізніше було викликано слідчу оперативну групу і зараз проводиться розслідування, ведеться слідство. Такі факти будуть нами повністю, ми будемо за ними слідкувати і будемо їх брати до уваги. Також хочу, щоб усі до кінця зрозуміли, чим займається патрульна поліція. Кожен виклик на 102, неважливо, що б то не було. Найгірші, найтрагічніші випадки, які тільки можуть бути, прибуваємо першими ми. Ми встановлюємо, що воно є. Якщо є кримінальне правопорушення, ми зберігаємо місце події, охороняємо і викликаємо слідчу оперативну групу, де вона працює. Якщо то є адміністративне правопорушення, в тому випадку працюємо ми. Наш підхід до роботи, я думаю, якщо ви ще не побачили, ви побачите, що він є неупереджений, він є справедливий і для нас немає обраних. Абсолютно.